Діти, доброго ранку! Подивіться і скажіть, хто до нас прийшов сьогодні на гостину? Ведмедик, їжачок, зайчик, білочка. Слухайте віршик про лісових звірят. Білочка живе в дуплі, хитра лиска у норі, а ведмідь в барлозі. А де ж малий зайчик, зайчик-побігайчик, собі житло мостить, щоб не мокнув хвостик? Де живе білочка? В дуплі. Хитра лиска в норі, ведмідь в барлозі. Як ви гадаєте, де зайчик собі житло мостить? Так, під кущиком. Згадайте, дітки, в якій казці всі звірі жили в одному будиночку. Так, у казці теремок. Вони побудували теремок за допомогою молоточка. Подаруємо і нашому гостю зайчику молоточок. Ось такий молоточок наш зайчик побудує собі будиночок. Звірята пропонують нам зробити зарядку для язичка, щоб навчитися вимовляти звук. Звук пісеньку молоточка. Згодні? Тоді готуйте люстерка. Перша вправа для язичка. Зайчик чистить зуби. Треба відкрити ротик і кінчиком язика почистити верхні зуби з внутрішнього боку. Ось так, як я. Повторюйте зі мною і дивіться у свої люстерка. Язичком водимо за верхніми зубками. І ще раз.
Молодці. Другу вправу виконаємо. Ведмедик облизує мед. Треба відкрити ротик і рухи широким язичком зробити по верхній губі, згори вниз. Дивіться, як я буду робити. І не забувайте дивитися у свої люстерка. Повторюйте зі мною. Молодці. Третя вправа. Білочка гризе горішки. Також трішки відкриваємо рот, піднімаємо язик за верхні зуби і будемо прицмокувати ось так. Пробуйте ви і дивіться у свої люстерка. Молодці, дітки. Молоток стукає. Т, Т, Т. Як стукає молоток? Т, Т, Т. Повторюйте зі мною. Покажемо це вправу з кулачками. Т, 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 Т. У пісенці молотка сховався звук Т. Подивіться на мій рот, як я вимовляю звук Т. Рот відкритий, язик за верхніми зубами. Т, Т, Т. Повторюйте разом зі мною. Т, Т, Т. Молодці.
Подивіться, дітки, на фотографію розумнички. Вона теж вимовляє звук Т. У неї теж рот відкритий, язик за верхніми зубами.
Тепер ви подивіться в люстерко на свій рот і чітко вимовте звук Т. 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 Візьмемо нашу ниточку, спробуємо її розтягнути, чітко промовляючи звук Т. Пробуємо. Т. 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 Дітки, тягнеться ниточка? Ні, вона рветься. Тож у який будиночок ми поселимо звук Т?
Так, у синій будиночок. І поряд поставимо фотографію розумнички, де вона вимовляє звук Т.
Тепер пограємо з зайчиком у гру «Допоможи зайчику». У зайчика є чудовий молоток, і він швидко збудує собі дім. А ми допоможемо зайчику, будемо стукати молоточками, забивати цвяхи і весело співати.
Готуйте, дітки, кулачки і стукайте кулачком об кулачок. Молодці. Починаємо. Готуйте кулачки. Промовляйте разом зі мною. Ат, ат, ат. Ут, ут, ут. От, от, от. Та, та, та. Ту, ту, ту. То, то, то. Так, так, так. Тук, тук, тук. Ток, ток, ток.
Молодці, малята, допомогли зайчику. А ведмедики з білочкою засумували. Пограємо із ними в гру, яка називається «Білочка і ведмедик». Білочка маленька, а ведмідь який? Великий. Я буду називати для білочки маленькі предмети, а ви будете називати для ведмедика такі самі, але великі предмети і чітко вимовляти звук Т. Починаємо. У білочки ротик, а у ведмедя рот. У білочки листик, а у ведмедя лист. У білочки тортик, а у ведмедя торт. У білочки котик, а у ведмедя кіт. У білочки братик, а у ведмедя брат. Молодці, дітки, добре грали в гру. Діти, а ви знаєте, що може робити ведмідь? Давайте згадаємо. Ходити, лазити, шукати, їсти, бігати, ловити, збирати, спати. Добре, вірно. А що вміє робити білочка? Стрибати, їсти, гризти, спати, шукати, зривати, ховати.
Ви молодці, дітки! Назвали багато слів і правильно вимовляли звук Т. Звіряткам сподобалося грати з вами. А давайте ще раз згадаємо, з яким звуком ми познайомилися сьогодні на занятті. Так, із звуком Т. Як стукали молоточком? Т, Т, Т. Правильно. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, малята!